Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Вітаю! До цього часу ми говорили про зобов'язання держави з прав людини. Сьогодні нарешті поговоримо про відступ від цих зобов'язань. Ця тема є з одного боку широкою, а з іншого ще доволі слабко пропрацьованою в практиці Є С П Л. Тому ми радше зупинимось на релевантних принципах, які можуть бути корисними при вирішенні відповідних питань. Питання відступу від зобов'язань за конвенцією для України до дві тисячі чотирнадцятого року мало теоретичний характер. З дві тисячі чотирнадцятого року через російську агресію воно набуло обмеженого значення в контексті тих територій, які були окуповані або де точилися бойові дії. Ще одна нагадайка прилетіла в контексті пандемії ковіду в дві тисячі двадцятому році. Нарешті, з лютого дві тисячі двадцять другого року питання дотримання державою зобов'язань в контексті повномасштабного збройного конфлікту набуло значення майже для кожного практикуючого юриста в Україні, особливо коли йдеться про кримінальне судочинство. Можливість відступу від зобов'язань передбачена статтею п'ятнадцять Європейської конвенції. Для позначення відступу від зобов'язань в міжнародному праві також використовують термін дерогація. Під час війни або іншої суспільної небезпеки, яка загрожує життю нації, будь-яка висока договірна сторона може вживати заходів, що відступають від її зобов'язань за цією конвенцією, виключно в тих межах, яких вимагає гострота становища, і за умови, що такі заходи не суперечать іншим її зобов'язанням згідно з міжнародним правом. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що відступ можливий лише щодо частини зобов'язань за конвенцією. Ні за яких умов не допускається відступ від зобов'язань щодо захисту життя, стаття друга, заборони тортур або іншого жорстокого поводження, стаття третя, заборони рабства, стаття четверта, І від принципу ніякого покарання без закону, стаття сьома. До прикладу, це означає, що обов'язок держави провести ефективне розслідування тортур або іншого забороненого поводження діє навіть під час війни. Окрім того, стаття п'ятнадцята покликається до інших зобов'язань держави згідно з міжнародним правом. Перелік таких зобов'язань може бути доволі широким і стосуватися низки договорів в галузі прав людини і не лише. До них насамперед належить Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Це так само може бути корпус інших конвенцій у галузі прав людини, які стосуються захисту прав жінок, дітей, осіб з інвалідністю, заборони расової дискримінації тощо. Таким чином, дуже важливо визначити, які саме міжнародні договори визначають зобов'язання держави в певній конкретній ситуації, і чи можливий відступ від тих зобов'язань, і чи скористалася держава такою можливістю. До міжнародних зобов'язань, які є актуальними під час збройного конфлікту, належать відповідні положення міжнародного гуманітарного права. До принципів міжнародного гуманітарного права також непрямо відсилає застереження щодо права на життя під час війни. Фактично, заподіяння смерті під час ведення правомірних воєнних дій не буде порушенням конвенції, якщо воно відбулося з дотриманням базових принципів М Г П. Йдеться про дотримання таких принципів: розрізнення, пропорційність, пересторога. Проте в цьому відео ми не будемо фокусуватися на міжнародному гуманітарному праві. Зазначимо лише, що М Г П додатково вимагає дотримання певних стандартів справедливого судочинства, забороняє позасудові страти, забороняє свавільне переміщення населення. Це про свободу пересування і свободу вибору місця проживання в термінах Європейської конвенції про захист прав людини, захищає майно, встановлює певні гарантії щодо свободи релігії тощо. Ще одним прикладом можуть бути положення статті четвертої Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, які за їхньою природою є аналогом статті п'ятнадцять Європейської конвенції. Проте пакт додатково забороняє відступ від заборони ув'язнення за борги. Конвенції така заборона встановлена статтею один протоколу номер чотири, але застереження про неприпустимість дерогації відсутнє. Пакт не дозволяє позбавляти особу права на визнання її правосуб'єктності. Це може бути одним з елементів зобов'язань держави за статтею восьмою Конвенції. І щодо свободи думки, совісті і релігії. Це стаття дев'ята Європейської конвенції. Як ми бачимо, коло зобов'язань держави, від яких можливий відступ, стає ще вужче, якщо брати до уваги інші міжнародні договори. Стаття п'ятнадцять Конвенції також вимагає від держав повідомити Генерального секретаря Ради Європи про вжиті заходи і причини їх вжиття. За загальним правилом, відсутність повідомлення про дерогацію означає, що держава буде нести відповідальність за дотримання зобов'язань за Європейською конвенцією в повному обсязі. Прикладом може бути нещодавна ситуація з пандемією ковід, коли уряд Швейцарії з метою запобігання поширенню інфекційної хвороби заборонив масові зібрання. Суд зазначив, що глобальна загроза для охорони здоров'я викликана пандемією ковід, дозволяла урядові вживати певних заходів для дерогації. Але, оскільки уряд Швейцарії не зробив відповідної заяви, суд визнав порушення статті одинадцять Конвенції. Проте з цього правила існує виняток щодо права на свободу за статтею п'ятою Європейської конвенції, який діє під час збройного конфлікту і окупації. Суд дійшов висновку, що затримання осіб в контексті, в якому діє міжнародне гуманітарне право, має відбуватися у відповідності до положень міжнародного гуманітарного права. Ці положення надають державі помітно ширші повноваження, які виходять за межі, окреслені Європейською конвенцією. Проте втручання у право на свободу, яке не порушує М Г П, не буде вважатися також і за порушення конвенції, навіть якщо держава не зробила заяви про відступ. Прикладом є справа Хасан проти Сполученого Королівства. Загалом питання про відступ від зобов'язань за конвенцією суд розглядав у відносно невеликій кількості справ. Це приблизно вісім десятків справ, більшість з яких є повторюваними. Переважно це були міждержавні скарги, хоча індивідуальні скарги тут теж зустрічаються доволі часто. Заяви про відступ від зобов'язань за конвенцією – це історія бурхливих подій у повоєнній Європі. Вони пов'язані з декількома десятками років політичної нестабільності в Греції, окупацією Північного Кіпру, діяльністю Ірландської республіканської армії в Сполученому Королівстві, окупацією Іраку внаслідок гуманітарної інтервенції міжнародною коаліцією, турецькі операції проти курдів, спроба військового заколоту в Туреччині, заворушення у зв'язку з президентськими виборами у Вірменії тощо. Зайве говорити, що російське вторгнення до України додалося до цього переліку. Проте не завжди такі ситуації виправдовували рішення держав відступити від зобов'язань за Європейською конвенцією. Суд залишає за собою право остаточного контролю і доволі часто визнає заяви про дерогацію безпідставними. Головними критеріями, які можуть виправдати відступ від зобов'язань, є війна або інша суспільна небезпека, яка загрожує життю нації, і гострота становища. Відразу наголошу, що термін «війна» зараз вже виходить з широкого вжитку, натомість більш прийнятним є термін «збройний конфлікт». В Міжнародному пакті про громадянські і політичні права терміну «війна» ми не побачимо. Як ми вже бачили зі згаданої швейцарської справи, суд міг би визнати пандемію обставиною, яка виправдовує відступ від зобов'язань у відповідності до статті п'ятнадцять Конвенції. Окрім збройного конфлікту, прикладами таких обставин можуть бути також масштабні природні катаклізми, техногенні катастрофи тощо. Проте політичну нестабільність і звичайні масові протести без ознак безпосередньої загрози захоплення влади суд не визнавав такими, що дозволяють дерогацію. Це, зокрема, було в грецьких справах і в ситуації політичних протестів у Вірменії. Наприклад, якби уряд Януковича зробив заяву про дерогацію під час Майдану, Навряд чи суд визнав би її прийнятною. Таким чином, серед наведених критеріїв головним є критерій гостроти становища. На прикладі війни, яка точиться в Україні, можна продемонструвати, як він застосовується. На самому початку повномасштабного російського вторгнення до України ситуація була доволі гострою. Ця гострота становища поширювалася на всю територію країни. Проте з часом гострота стала спадати і стала також нерівномірною. В зонах, які зазнали наслідків російської агресії і окупації, гострота становища зберігалася, тоді як в більш західних регіонах державне управління було стабілізоване і вже геть не всі кроки з відступу від зобов'язань могли бути виправданими. Тобто йдеться про те, що гострота становища може змінюватися з часом, вона не є стабільною протягом всього періоду існування небезпеки, і також вона може змінюватися в різних географічних регіонах. Наприклад, гострота становища була різною у Києві в березні дві тисячі двадцять другого року і вже влітку того ж року. І в цей же період вона була різною в Києві і, скажімо, в Херсонській або Запорізькій області. Це може бути зрозумілим також на прикладі забезпечення судового контролю за затриманням особи, як того вимагає стаття п'ята Європейської конвенції. Якщо ще можна припустити, що в перший місяць війни через масову евакуацію населення і дестабілізацію роботи державних органів у Львові могло бути так само складно забезпечити судовий контроль за затриманням, як і в інших регіонах, то за пару місяців незабезпечення права на оскарження затримання до суду або відсутність періодичної перевірки запобіжних заходів вже ймовірно порушуватиме конвенцію в ситуації, які мали місце в цьому регіоні. Важливим аспектом, який має бути в зоні уваги навіть під час відступу від зобов'язань, є принцип законності. Відступ від зобов'язань не може перетворюватися на свавілля. Хоча держава і може вносити зміни до законодавства, які спрямовані на подолання екзистенційної кризи, і такі зміни можуть відступати від положень конвенції, проте положення законодавства мають бути дотримані. Інколи відступ від зобов'язань взагалі не потрібен для подолання загроз для існування нації. Найчастіше йдеться про випадки, коли можливість відступу вже зашита в тексті самої статті Європейської конвенції. До прикладу, це може бути триступеневий тест, який через дуже велику вагу мети захисту національної безпеки може виправдовувати доволі серйозні заходи. Ми з вами розбирали триступеневий тест, тому я не буду на ньому зупинятися. Проте це не виключає необхідності забезпечення пропорційності. Такі заходи не можуть зводитися до повного заперечення прав людини. Таким чином, фактично відповідальність за дотримання прав людини в ситуаціях, пов'язаних з подоланням екзистенційних загроз, нестимуть ті посадовці, які ухвалюватимуть конкретні рішення в конкретних ситуаціях. Ані сама по собі наявність суспільної небезпеки, ані заява уряду про дерогацію не роблять відступ від зобов'язань за конвенцією автоматично виправданим. Саме гостроту становища під час ухвалення рішення має перевіряти особа, яка ухвалює таке рішення. Це може бути прокурор або суддя, якщо йдеться про кримінальне судочинство. Так само адвокати можуть висувати заперечення, пов'язані з відсутністю гостроти становища в конкретній ситуації, навіть якщо йдеться про формально законні дії. Таким чином, необхідно виходити з презумпції того, що дотримання зобов'язань з прав людини є необхідним. Цю презумпцію в кожному випадку необхідно спростовувати. Аби спростувати презумпцію, потрібно перевірити, чи не належить стандарт до тих, відступ від яких заборонений статтею п'ятнадцять Європейської конвенції. Перевірити, які інші міжнародні зобов'язання поширюються на цю ситуацію і чи допускають вони відступ від зобов'язань. Переконатися, що уряд зробив заяву про дерогацію. Зважити гостроту становища. Зважити можливість дотримання стандартів прав людини без шкоди для інтересів правосуддя і безпеки його учасників. Детально обґрунтувати рішення про відступ від зобов'язань за конвенцією. Уникати стереотипного обґрунтування рішень про відступ від зобов'язань з прав людини. Сподіваюся, що ці знання сприятимуть подоланню загрози нехтування правами людини в Україні під час викликів, з якими ми всі стикаємося.